Що всі вважають сексуальним, чого ви просто не можете зрозуміти? Я вебкам-модель, і кілька років тому до мене на трансляцію зайшов хлопець, який сказав, що йому подобаються мої складки. Уявлення не мала, про що він говорить, але він продовжував говорити так. Саме це. Виявляється, йому подобаються складки під пахвами. Люди колють ботокс, щоб їхні вилиці виглядали витонченішими. Як на мене, це схоже, ніби вас вкусила бджола. Те саме з губами. Коли жінки намагаються під час сексу видавати лише високі звуки, для мене це схоже на дитячий голос. І мене це страшенно дратує. Говори як доросла, я хочу трахатись тільки з повнолітніми. Я дівчина і розмовляю таким голосом зі своєю кішкою. Їй байдуже, яким голосом я говорю, але якщо я говорю дитячим тоном, то кішка більше до мене прислухається. Я роблю так само, використовую такий тон тільки для розмови зі своєю собакою. Але це тому, що їй легше зрозуміти, що я розмовляю саме з нею, оскільки я не використовую цей тон ні з ким іншим. У моєї дружини була подруга, яка користувалася цим дитячим голосом. Вона говорила так не завжди, а тільки коли думала, що поводиться мило. Раніше це зводило мене з розуму, особливо в машині. Якось я віз їх із майстер-класу, і ми домовилися підкинути її додому. Коли ми під'їхали ближче, вона заговорила цим бісячим голосом. «Можеш не зупинятися, просто їдь повільніше, а я зістрибну». Після того, як ми висадили подругу, я передражнив її. «Я просто зістрибну». Моя дружина сказала, мені захотілося виштовхнути її за двері і закричати «З'їбалась звідси, сука!». Схоже, ви одружені з правильною людиною. Серйозне та напружене модельне обличчя. Для мене це абсолютно не сексуально. Я не розумію жінок, які сильно збільшують свої груди. Окей, грудні імпланти – це ще нормально, але величезні імпланти, що вставляють в сідниці, просто огидні. Туалетні фетиші. Що? Друг розповідав мені історію про свою двоюрідну сестру. Кузина тоді тільки вийшла заміж за хлопця, з яким зустрічалася кілька років. У шлюбну ніч чувак сказав їй, що хоче подивитися, як вона какає. Типу, сісти на підлогу перед унітазом і дивитися, як з неї лізе лайно. Кузина спочатку розлютилася і не розмовляла з чуваком пару днів. Після чого він сильно вибачився і сказав, що не знає, чому його це збуджує. Після цього кузині стало погано через те, що він засмутився, і вона дозволила йому подивитися. Очевидно, після того він був у захваті і буквально носив її на руках, що їй сподобалося. Тому тепер це стало звичайною рутиною і перетворилося на цілий фетиш, де вона карає його, якщо він недостатньо хвалить її какашки. Вони одружені вже майже 10 років, і у них прекрасні стосунки. Хто знав, що лайно може стати сполучною ланкою у щасливому шлюбі?
Прояви злості до будь-кого. Я розумію, що це я така сексуальна, що може поводитися з тобою як з лайном. Але як щодо справжньої впевненості в собі? Я так впевнена в собі, що мені не треба принижувати людей. Якщо ви маєте на увазі, що когось збуджує, коли до них так ставиться інша людина, то це звичайний фетиш на домінування. Секс у туалеті, сміттєвому баку або будь-якому іншому огидному чи брудному місці. Фальшиві стогони. Я думаю, що єдиний спосіб правильно використати фальшивий стогін – це дати зрозуміти своєму партнеру, що він на правильному шляху і йому слід продовжувати в тому ж руслі. Порно обличчя. Дівчина робить вираз обличчя, ніби їй боляче, коли її трахають. Чи є щось погане в тому, щоб отримувати задоволення від сексу? Стільки разів мені доводилося прогортати відео вперед, щоб пропустити безглузді порно обличчя і безглузді порнозвуки. Кляті гігантські вії. О, так! Я живу у Флориді і якось заїхав до Лоу, щоб закупитись запасами до того, як обвалився ураган Ірма. Було дуже вітряно. У касирки були величезні накладні вії, і щоразу, коли відчинялися двері, вони тремтіли, як багатоніжки, що біжать на максимальній швидкості. Японське порно, де жінка завжди виглядає так, ніби вона у сильній агонії. Погані хлопці. Я не знаю, чому це дуже популярно у фільмах і книгах. Вони зовсім не сексуальні. У мене є друг, який зраджував своїй дівчині. І якось цей друг сказав мені, що він просто поганий хлопець. Я відповіла йому: ні, ти просто покидьок. У мене в Pinterest є цитата: «Ти не поганий хлопчик, ти просто погана людина». Професійно зняте порно. Жінки кричать надто голосно або просто огидно. Іноді це ж роблять чоловіки, але не так часто. Тупі діалоги, все занадто серйозно. Таке порно створює нереалістичні стандарти тіла та очікування для недосвідчених людей. Я обожнюю порно, яке знімають удвох. Воно набагато реалістичніше та гарячіше. Суперм'язисті хлопці. Мені подобаються підкачені хлопці, але бодібілдери – це точно не моє. Мій тато був професійним бодібілдером у 70-х роках. Фотографії неймовірні. Я працюю у сфері краси. І кількість дівчат віком близько 20 років, які колють ботокс та інші наповнювачі, мене дуже засмучує. Це робить їх щасливими, не схоже. Вони витрачають занадто багато часу на розмову про свої зморшки і таке інше. У дорослішанні немає нічого поганого, ви ще зовсім діти. Ваша шкіра не обвисне у 23 роки.
Люди, яким подобається запах тіла. У мене є друг, який смердить так, що оточуючі можуть поперхнутися, але його дівчина, здається, зовсім не звертає на це уваги. Насправді це радше вибіркова риса спарювання. Вам неприємний запах певних людей, тому що він чи вона погано підходить вам генетично і потенційно ви мали б нездорове потомство. Феромони влаштовані досить складно. Я думаю, що це пов'язано з хімією тіла. Деякі чоловіки пахнуть для мене огидно, але запах мого чоловіка для мене кращий за будь-який одеколон. Не хочу бути грубим, але щоразу, коли я чую, як люди кажуть, що їм подобається сквіртинг, мене буквально нудить. Я хлопець, який дійсно це любить. У мене було дві колишні, які фонтанули під час оргазму, і мене це надзвичайно збуджує. Спочатку обидві відчували себе збентеженими, але коли побачили, що мені це дуже сподобалося, відчували себе чудово. Це підвищило їхню впевненість у собі так само, як і мою. Дівчині може бути дуже ніяково не контролювати цей процес, і мої колишні через це відчували себе дуже лайново. Я розумію, чому людям це не подобається, але здебільшого сквірт означає, що ти довів дівчину до оргазму, і це круто. Сквіртинг – це нормально, ти не дивна. Люблю вас всіх. Коли хтось називає коханця матусею чи татком, я взагалі не розумію, як подібне може збуджувати. Тверк. Як і будь-який інший хлопець, я люблю, коли у дівчини гарна дупа. Але якщо я дізнаюсь, що вона танцює тверк, я одразу втрачаю інтерес. Можливо, це через те, що я завжди асоціював це з поганими людьми. Я бачу відео з придурками, де хлопець прикидається бідним і намагається підкотити до дівчини, а вона просто ігнорує і знущається з нього. Потім він показує свою розкішну спортивну машину, і дівчина ні з того, ні з сього починає тверкати, щоб справити враження на хлопця. Це дуже вбого, але смішно. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, а що для вас є абсолютно несексуальним. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!